Політична партія «Воля» представила кандидатів, які балотуватимуться до Івано-Франківської обласної ради на місцевих виборах.
Для роботи і повноважень конференції. Тетяна Кошляк говорила, що діє незаконні кар'єри.
Це 78 кандидатів у депутати, які раніше не були при владі. Проте зуміли зарекомендувати себе фахівцями своєї справи, здатними працювати на користь краян.
Дати відкат чи переоформити частину до нас на Прикарпаття.
Зокрема, у виборчому списку партії представники медичної та освітньої галузей, юристи, науковці, громадські діячі та учасники АТО.
Сьогодні говоримо всій нашій прикарпатській громаді про те, що ми беремо велику відповідальність, кожний на себе, кожний з нас, за стан справ на Прикарпатті. Беремо велику відповідальність за кожний мажоритарний округ, на якому ми висуваємо найгідніших, найсильніших, найкращих людей, які сьогодні присутні тут.
У нас є впевненість в наших силах, впевненість у нашій команді, впевненість у кожного з нас, в один одного і неймовірне натхнення до праці на благо громади і непереборне бажання змінити Прикарпаття на краще.
«Воля» вже розробила програму розвитку Прикарпаття з урахуванням особливостей регіону.
На конференції. Ну і присутні, як ви бачите, представники засобів
Її затверджено на обласній конференції партії.
Минулу роботу в громадській діяльності чи за вашу минулу роботу.
Програма передбачає розвиток туристичного потенціалу Івано-Франківщини, залучення інвестицій та поглиблення підприємництва з урахуванням європейського досвіду, а також контроль за природніми багатствами
Та чиновникам робити ще навесні. Проте ніколи.
місцевого бюджету, тобто вже податок.
регіону та реконструкцією доріг. Втілити в життя поставлені завдання кандидати від «Волі» мають намір найближчим часом.
Сьогодні солдатові, воїну, який готовий добровільно або в армії регулярній захищати свою державу, держава повинна забезпечити його коштами, за які він може оплатити любу послугу. Це в провідних країнах доведено.
Всі об'єкти, вся інфраструктура наша в області, яка перебуває на балансі різних міністерств, різних відомств, яка не використовується за призначенням, має повернутися назад в громаду.
Ми однозначно вимагаємо прибрати, зменшити цю корупційну складову. Ми однозначно вимагаємо, щоб український газ йшов на потреби населення, тому що український газ є в рази дешевший, ми це також прекрасно знаємо. Але питання, чи цього є достатньо, і питання, чи можемо ми, як майбутні представники громад, зробити щось з тарифами на місцевому рівні. Відповідь партії «Воля» – можемо і будемо це робити.
Під час обласної конференції підписано меморандум про виконання плану розвитку Прикарпаття. Загалом політична партія «Воля» висунула 78 кандидатів до обласної ради. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.